Яка тривалість горіння шахтного котла? Ну дивіться, якщо взяти до прикладу дванадцяти кіловатну модель такого котла Холмова або котел Пітон, він стоїть на дванадцять кіловат. Ці котли мають дев'яносто вісім літрів об'єм загрузочної камери. Подивіться, яка вона величезна. За рахунок цього ми маємо середній цикл горіння такого котла вісім дванадцять годин, але буває і шість, але буває і двадцять. І все це залежить від того, яким видом палива ви опалюєте, яка вологість цього виду палива і на яких температурних режимах ви користуєтесь таким котлом. Але якщо вас не влаштовує тривалість горіння такого котла, вам потрібно більше. За рахунок того, що це шахтний котел, цю тривалість горіння можна збільшити майже вдвічі. Тобто, що ми робимо? Ми робимо під ваше індивідуальне замовлення отакий додатковий бункер, який збільшує приблизно на сімдесят відсотків об'єм вашої загрузки. Він може бути з'ємний, а може бути приварний до вашого котла. І об'єм, ще раз, вашої загрузки збільшується приблизно, якщо тут дев'яносто вісім літрів, то це буде сто шістдесят — сто сімдесят, можливо, літрів об'єм загрузочної камери такого котла, і це тривалість горіння майже вдвічі збільшується, тому що компанія Ніка виготовляє під замовлення отакі от котли, конструктори, які можна одразу замовити собі і передбачити всі отакі от нюанси по тривалості горіння, по боковим дверкам, які ми розташовуємо так само під ваше індивідуальне замовлення.